Захисників кордонів країни побільшало. Оршанецький навчальний центр випустив нову зміну зеленокашкетників. Сьогодні прикордонники отримали свої дипломи та невдовзі після випуску роз'їдуться на рубежі.
На Оршанецькому плацу крокує молода зміна захисників кордонів. Більше сотні прикордонників невдовзі отримають дипломи й звання молодшого сержанта. На нього, кажуть, чекали цілих півроку, а дехто мріяв про зелений кашкет усе життя.
Курсант Русановський. Для отримання диплому до мене.
Давайте я один вручу. Так.
Товариш полковник, курсант Русановський, молодший сержант Русановський за отримання.
Правильно. Вітаю з закінченням навчального закладу.
Стати прикордонником ще з пелюшок мріяв молодший сержант Олег, хлопець зі Львівщини. Живе у містечку, яке розташоване біля самісінького кордону. Тож з дитинства знає особливості професії. Та за час навчання в Оршанці пізнав багато й нового.
В першу чергу ми навчилися жити в колективі, бути одною дружною сім'єю. Ми зразу думали, що ми поїхали від друзів з дому, але ми всі тут знайшли кожен собі по 20 друзів як мінімум, щоб з групи і навчились жити одним колективом, одною кімнатою, одною групою і цілим відділом, як в цілому один за одного.
На випуск сина прикордонника приїхала й шполянка Олена. Каже, хоч і материнське серце неспокійне, та у виборі фаху хлопця підтримала.
З одної сторони страшно, а з другої гордюся. Підтримую його, переживаю. Гордість моя.
Подобається бути воєнним. З дитинства хотів бути воєнним.
І папа у нас прикордонник.
Юних прикордонників оршанці називають гідною зміною. Та й перспективи служби, кажуть, у них великі. Звання офіцерів чи генералів з часом обов'язково отримають.
На протязі певного періоду будуть проходити службу в органах охорони кордону на западних, південних і північних рубежах. Якщо буде потрібно, згодом, коли вони здобудуть вже службового досвіду, коли вони вже стануть прикордонники практиками, то, можливо, вони будуть використовуватися і на східних ділянках кордону.
Отримавши дипломи, прикордонники найближчим часом вирушать нести службу на рубежі країни. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.